Це була найосвіченіша людина Київської Русі одинадцятого століття. У сімнадцять років Нестор став монахом і зачинився у печері, щоб працювати над історичними літописами. двадцять років щодня він писав головну працю свого життя – повість минулих літ. Вона стала першою історією руської землі. У ній Нестор Літописець відтворив події цілого тисячоліття. Без нього ми не дізналися б про хрещення Русі, заснування Києва, життя Ярослава Мудрого та героїчні походи князя Святослава. Він став першим хронікером слав'янських земель, який у смутні часи зберіг для України її історію. Нестор Літописець – монах, народжений в Україні.